Про головне події в Харкові та області 6 серпня. Російська армія близько 10-ї ранку завдала удару ракетою «Іскандер» по одному з центральних районів Харкова. Приліт припав посеред житлової забудови, є руйнування. Зокрема, пошкоджені житлові будинки, будівля поліклініки, гуртожиток одного з вишів та офісні будівлі. Прес-служба ГУ ДСНС України в Харківській області повідомила про 8 постраждалих. Серед них 6 жінок, чоловік і 8-місячна дитина. З-під завалів врятували 5 людей. Протягом дня на місці продовжували гасити пожежу. Місцеві жителі розповіли, що за останні 2 місяці це вже третій приліт приблизно по тій самій локації. Перший припав по багатоповерхівці, інший – у кут будинку. Неспокійно в Харкові було й уночі. У місті чули вибухи. За інформацією начальника ХОВА Олега Синєгубова, удар прийшовся по Циркунах. Там горів будинок без постраждалих. У Пісочині на днях сталося подвійне вбивство. За версією слідства, 57-річний чоловік розстріляв своїх знайомих. Це сталося під час застілля в гаражному кооперативі. Аби завершити буйну дискусію на свою користь, чоловік використав АК-74, заряджений бойовими патронами. Зброю він мав при собі та здійснив не менше 14 пострілів у бік опонентів, повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. Трагедія сталася ввечері 3 серпня, а тіла вбитих знайшли наступного дня. Підозрюваний близько доби переховувався в сусідньому селі, відзначили в Нацполіції. Проте фігуранта знайшли та затримали. Зараз обирають запобіжний захід. Поліція повідомила про низку ДТП в Харкові, що сталося за останню добу. Сьогодні зранку в аварії на проспекті Любові Малої забої отримали водій автівки та 9-річна дитина-пасажир. Зіткнулися «Пежо» та «Фіат», постраждалі в лікарні, а обставини події ще з'ясовують. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.